Всім добрий день, вітаю вас. Так, до вашої уваги я сьогодні показую такий от електростеплер від фірми TITAN. Це є Китай на англійський ринок, TTB моделька 515 STP. Так, бачимо вагу 1,3 кг. Він йде на скоби і на цвяхи. Цвяхи максимум 15 мм, скоби 14 мм. Якщо не помиляюсь, ширина 11,3, якщо не помиляюсь. Так. Бачимо, отак він от виглядає. Тут бачимо, скоби вставляються. Доволі, я б сказав, позитивні відгуки. Люди брали, то казали, ціна, якість, напевно, одне з самого кращого. Так, до чого я це відео взагалі роблю? Тут було запитання, чи будуть ці скоби тримати ДСП чи ДВП до задньої стінки мебелі, виходить. І так як в мене під руками не оказалось цього ДВП чи ДСП, якщо правильно вимовляю, в мене тут лишився старий бамбук. Ну, бамбук, якщо не помиляюсь, він набагато твердіший від того ДСП, будемо так казати. То бачимо, тут бамбук десь приблизно 3 мм. Так, це йде на цвяхи і на скоби ще раз так. І пробуємо. Чому з Англії? Бачимо, тут вилочка англійська йде і перехідник. Так. Перепрошую. Так, і пробуємо оцей кінцевик. Якщо ми на нього натискаємо, тоді воно б'є. От бачимо. Тобто питання, до чого я це клоню, чи воно буде тримати. Бачите, мертве. Якщо це ДСП чи ДВП, то взагалі, напевно, що воно би загнало його так, що скоби аж, напевно, наскрізь би вирізали. От, бачимо. Все, мертво. Так що, дякую за перегляд. Кому цікаво. Все, гарного дня, дякую, до побачення.